6 грудня українська історія говорить голосами різних поколінь. Від кінних роз'їздів доби революції до перегуку гармат нашого часу. Це дата, коли бачимо і минуле, і майбутнє, ніби вся українська боротьба стискується в одну точку календаря. 6 грудня 1919 року розпочався перший зимовий похід армії УНР. Одна з найризикованіших і найуспішніших військових операцій тієї доби. Українська армія була затиснута між білими й червоними, без союзників і амуніції. Замість капітуляції командування вирішило на неможливе – вирушити вглиб території ворога і вести війну в його тилу. Попереду були холод, голод і випробовування духу. Офіцери згадували, що хліб інколи ділили на крихти, але армія продовжувала рухатися день за днем, село за селом. Вони пройшли сотні кілометрів, провели десятки боїв і постійно змушували противника нервувати, де українці з'являться наступного разу. Легенди про цей похід ширилися селами. Почувши кроки на снігу, шепотіли: «Наші йдуть». Похід став перемогою не на картах, а над безнадією, доказом, що українська армія існує і здатна боротися. Минуло понад 7 десятиліть. 6 грудня 1991 року Верховна Рада ухвалила закон про Збройні сили України. На папері лише підпис, у реальності – оголошення світу, що Україна має власне військо. Це був вибір стояти, навіть коли попереду невідомість. Сьогодні 6 грудня – день подяки тим, хто тримає кордони, небо, міста і пам'ять про загиблих. Це свято пахне зимовою землею і гарячим металом, а не парадами. Його символи – повернення з фронту, обійми на вокзалах і коротке «бережи себе». Поруч у грудні стоїть День Святого Миколая, образ добра і світла. І в цьому поєднанні є сенс. Ми воюємо не за завоювання, а за збереження. За свята дітей, за сміх у домівках, за право на диво. 6 грудня – більше, ніж дата. Від обмерзлих шляхів зимового походу до окопів нашого часу – це історія, написана не чорнилом, а витривалістю. Український грудень холодний, але саме в ці дні нація доводить – ми стали сильнішими і більше не відступимо.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.